Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії повиті красою, ні карі оченята умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добреє дівоче, не заступить, не закриє неситії очі. Найдуть злії, та й окрадуть, і тебе убогу кинуть в пекло. Замучишся та й проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, нерозвитий цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.